Не лише Т Ц К, хто ще може вручати повістки? Повістку може отримати будь-який чоловік у віці вісімнадцять-шістдесят років. Повістки до Т Ц К, територіальні центри комплектування, українським чоловікам можуть вручати не лише представники військкомату. Про це в етері Київ двадцять чотири повідомила народна депутатка України Юлія Яцик. Вона пояснила, що за законом це можуть робити місцеві органи самоврядування, представники підприємств, установ, організацій. Водночас Яцик наголосила, що у Т Ц К служать люди, які мають військовий вишкіл. Вони також мають йти на фронт. Під час примусової мобілізації до армії потрапляють бідні верстви населення, які просто не можуть відкупитися, зазначила вона. Нагадаємо, президент Володимир Зеленський вісімнадцятого жовтня під час телемарафону повідомив, що в Україні наразі не передбачена мобілізація від вісімнадцяти років. Він також зазначив, що міжнародні партнери хочуть зниження мобілізаційного віку.